Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень, а до вашої уваги чайна троянда. Чайна троянда – це гібридний сорт троянди, який відомий яскравим ароматом, що нагадує аромат квіткового чаю. Ця троянда відноситься до роду шипшини. Завезена вона з Китаю в дев'ятнадцятому столітті. Привезли її на човнах разом з чаєм. По одній із легенд, форма повного розпуску квітки нагадує китайську чайну піалу. Скажу відверто, чай із шипшини мені більше до вподоби, та й користі від нього більше. Але я поважаю смаки інших, і якщо комусь смакує чай із троянди, то пийте та будьте здорові. Ця королева саду одна із найкрасивіших різновидів, виведених штучно. Має яскравий специфічний аромат, а насиченість запаху є відмінною рисою цієї квітки. З пелюсток чайної троянди заварюють чай, роблять варення і навіть мед, настоянки, виготовляють лосьйони та мазі. Цього року троянду атакує попелиця, кущ протравлений, і я бачу зміни. Нечисть починає дохнути. Але листя крони куща ще липке. Процес пішов, але потрібен час. Мій кущ низькорослий, листя світло-зеленого кольору та овальної форми. Як по мені, то в харчування я б її не використовувала, а от в парфумерії то зовсім інша справа. Пелюстки своєї троянди використовую для масок, а при ангіні для полоскання горла. В їх склад входить аскорбінова кислота, а то саме те, що потрібно при хворобі. Так, во всякому разі, пише книжка. Використовуючи відвар з пелюстків для полоскання горла, мені стає легше. А можливо, то на підсвідомості. Чайні троянди означають «я не забуду вас ніколи», і я повністю погоджуюсь з цим висловом. А ця квітка має різноманітність кольорів від білого і рожевого до червоного, жовтого і навіть бузкового. Не знаю, як для вас, а для мене, друзі, це було новиною. Моя красуня по кольору рожева, і вона є символом любові і обожнювання. Водночас на кущі бутони, квіти в повному розпуску і відцвіташки, а в залежності від стану розпуску квітки її кольор змінюється. А розглядаючи квітку, можна помітити, що у повному розпуску вона показує серединку. Зефіринка у неї приплюснута, пелюстків не дуже багато і вони мають просту закрутку. Для створення букетів я її не використовую. Милуюся її красотою на кущу. Полюбляю той час, коли дме вітер, а з троянди облітають пелюстки. І я цей процес називаю пелюстковий дощ. А з всього сказаного можна зробити висновок, що ця троянда Найпопулярніша їстівна квітка. Троянда любить обільний полив та підживлення. Ранньою весною підгодувала її сульфатом магнія. Саме цим препаратом, тому що він добре діє по холодних ґрунтах. Вона стійко переносить зимові морози. Друзі, любіть свої квіти та піклуйтесь про них. А в відповідь вони вам віддячать своїм пишним цвітінням. То є чайна троянда.